Вітаю всіх. Сьогодні був більший мороз. Дистильована вода замерзла. Хепік підійшов. Як він зветься? Літній омивач замерз. Зимньому пофіг. Це масло трошки густіше. Це нормально. І ця вода теж замерзла. Це доповнення буде до вчорашнього відео. Бачите, якби ще стояла полторачка соляри, можна моніторити, чи вона теж стає таким желе, желатином. Інколи я так робив. Це дуже допомагає. То буває, приходиш, раніше були більші морози, там мінус 20, 17, 15. Підкачуєш трактора, заводиш, він завівся, доїхав туди далі, він взяв і заглох. Чому що? Чому заглох? Тому що от у того в подкачці є фільтр. Відкрутити цей болт, і там є фільтр теж. І воно просто забивається желем. Оцим желем солярка стає як желе, от воно забивається там. Можна завестися, хорошо завестися, доїхати <laughs> там, до фіртки, чуть-чуть далі, коротше, трактор заглохне. Така ситуація в мене була. От. Але оці трактора, в яких бак, під капотом бак, дуже хорошо, я вам скажу річ. Якщо ти вже його завів в мороз, ну, такі хороші говоримо про морози, 15-20 градусів. Якщо вже трактор завівся, да, і там якась така солярочка, яка трошки густіша є, все одно вона гріється, тобто вона в теплому місці цей бак розташований, під мотором гріється соляра, то набагато легше з такими тракторами, до речі. Це моя думка. Ну, це і правда, і це моя думка. Ось такі діла. А що? Може, ще сьогодні попробуємо завести? Коротенький такий відосик без свічі, без накала. А, маса. Масу включив. А сьогодні вже було. А тиск сьогодні ще менший. А буває до 5 доходить, десь до 6, якщо хорошо.
І різко так і заглох. Пізніше ще заведу, хай поробить трошки. Ночі було щось до 15 чи до 12 градусів. То бачите, сьогодні трактор довше. Ну я газу не давав, тобто якщо сісти за руль, дати газу, то він швидше заведеться. І без свічі накала. І вода ж позамерзала. Сьогодні був крутіший мороз. Хай вам всім щастить.